Така у нас жара зранку. <clears throat> То переживали, що жарко, а це вже плюс шість. Час назад було менше п'яти градусів тепла. Осінь, осінь, осінній ранок. Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні двадцяте вересня, чудовий осінній день. Зранку було плюс п'ять, на силу було плюс п'ять. Зараз коло двадцяти градусів, сонце, вітер. Доцвітає моя троянда. Вестерленд називається. А я збираюсь йти на город, бити гарбузи. Насіннячко збирати. Не появлялася кілька днів, трошки була приболіла. Мій помічник ходить. Фося, скажи всім добрий день. Фося, добрий день. Фосік. У нас поповнення. Маркіза привела одне котенятко. Там десь воно в коробочці лежить. Манюнечки. Скрутилося воно. Мамулька вийшла поїсти, котеняточко там воно. Не знаю, що хлопчик чи дівчинка. Ще зарані дивитись йому. Третій чи четвертий день, бо навіть не знаю, коли привела, случайно побачили. Вірніше, почули, що воно пищить. Так би десь би задівала його. Ну, поки що вона в мене тут на крилечку в коробочці. Як завжди, вона вміє в осінь, в зиму, в холода привезти котенятку. А то і, і кілька, і четверо було, і шестеро, і п'ятеро. Ну, цей рік одне. Дивіться, яка в мене тут цікава целозія. Колір який цікавий. Не знаю, чи передасть телефон. Якийсь такий блідорожевий. О, там бджілка по ньому лазить. Ця була червона, але щось їй сталося. Якась мушка. Така цікава квіточка. А ще я отримала посилку з рослинками. Буду висаджувати. Це в мене бірючина. Таке буде варієгатна вона називається. Бачите, вона листочки є зелене і жовте. Це в мене клематіс. А це в мене три види вейгели. Всі різні. Буду висаджувати. Ця кандіда, це, здається, білого кольору будуть суцвіття. Це Олександра. Це її червоний колір.
А це Сплендід, якщо я правильно читаю. В цій, здається, і білі, і рожеві суцвіття. Квіточки мають бути на суцвіттях. А зараз збираю весь реманент і йду на город. Ось у мене як гарно зацвів мороз, низькорослий. Дивіться, як гарно цвіте. Колір ізумітельний. Це така краса. Нас називають мороз. Всіх називають по-різному. У нас стоїть суш. Прийшло пару дощів. О, цей вже муху якусь ганяє. Щоб вже муху зловив. Фося, диви, яка муха здорова. Це ти її зловив, чи ти вона сама впала? Ну, це мисливець. Все ловить. Метеликів, вужиків, мишок, все ловить. Зараз я піду на город, і він зі мною піде Фостіком. Все, втекла твоя здобич. Да, Фосік? Втекла твоя здобич. Ай, ти мій красунчик, зубатий такий котик, да? Ай, красота, вже трошки облиняв. Ай, така красота, маніжечка біла. Все, пішли збиратися. Маркізка трохи погуляє, трохи подихає повітрям. Яка в мене вже пекінська капусточка виросла. Ось такий гарний качанчик в'яжеться. Ця гарненька. Білокрилки вже немає, вже холодно. Не знаю, ці встигнуть зав'язатися чи ні. Але листя розкішне, звісно. Це я вже зібрала все. Стільчик, їду бити гарбузи. Гарбузів в мене цього року зовсім трошки. Я їх садила мало, погано посходили, але й ті, що є, треба перебити. Минулого року сіяла весь цей кусок, що в мене цього року був під картошку, у мене був майже весь під гарбузами. Але якраз вони достигали, ті роки достигали тоді, коли їх не було як сушити. Вже було холодно, було більше дощів. Цього року якраз погода для гарбузів, щоб сушити насіння. Але нема в мене гарбузів. Ну, трошки буде кілька кілограмів. Зараз я їх покоцаю. Ці гарбузи садилися як солодкі, такі вони цікаві. Я не пам'ятаю, як вони називаються. Такі вони як сказки. Ці, я знаю, зо три десятки, мабуть.
Так що зараз до праці. Ну, от порубала я гарбузи. Тепер робота простенька. Вигрібаю в відро насіння. Тоді насіння промиється, висушиться і здасться. В цьому році в нас приймають по вісімдесят гривень за кілограм. Минулому році я по п'ятдесят п'ять здавала. Так що будемо працювати. Робота помаленьку рухається. Вже набила трошки. Трошки навибиралась. Зараз я маленьку купочку перебиваю, а там ще більшечка. Але ви подивіться, яка краса. Якого блакитного кольору осіннє небо. Жодної хмариночки. Вітер. І таке повітря, ну не передати. Вже не літо, але ще й не глибока осінь. Така пора чудова. Краса. О, краса. І знову вітер. І кілька днів поспіль дме вітер. Сьогодні він не такий сильний, вчора на вечір такий, що голову здував. Десь був мій помічник Руслан. Пожалуйста. Як же я без хвоста? Я без хвоста не можу. Ліг собі затінку, в холодочку. І я під присмотром. <laughs> Ну, я працюю. От з цієї невеликої купки гарбузів вийшло неповне відро. Трохи більше як піввідра зерна. Зараз я ці гарбузи биті перевезу на ту половину города, поб'ю їх, буде як добриво. Звичайно, можна було б віддати комусь, в кого є худоба, але у всіх є свої гарбузи, ніхто не хоче брати, ось у мене у сусідів, бачите, повний город гарбузів. Всі вже спортяться. Трошки люди спочатку брали, але зараз всі свої б'ють гарбузи, нікому не потрібно. Зараз дуже мало людей худобу вже таку тримають. Тому я зараз все поперевожу, порозбиваю і ще доб'ю до повного відра ще кілька гарбузів з цієї купки. Ось так це виглядає. Розкидала, лопатою подрібнила. А тепер сонце, вітер зроблять свою справу. Воно підсохне, щось згниє, потім переореться і буде добре.
Йду працювати далі. Все, майже дозбирала відро. Осталося трошки, але вже нема куди складати. Ті поколотила, подрібнила. Щас ці красиві погружу і поїду. Треба промити зернятка і розкласти на сушіння. Ну от, таким чином розклала. За пару днів сонце і вітер зроблять свою справу. Зробила такі бороздочки, щоб водичка сама стікає. Періодично шваброю буду переворушувати. А це вчора вибили соняшникове насіння. Теж підсушив. Так що одну маленьку роботу на сьогодні зроблено. Ще треба квасолею зайнятися, повиривати квасолю на городі, щоб не розтріскувалася, не випадала. А зараз маленький перекур, чайок попити. Знову йду на город, ще одна справа на сьогодні. Квасолю повиривати суху. О, ночничок мій спить. Тут у мене клаптик квасолі коло соняхів, а завтра вже решту довириваю. Квасоля вже достигла, треба все знімати. Ще хочу подивитися, я сіяла новий сорт гарбуза Лонга ді Наполі або Лонг Наполі, хто як називає. Подивіться, які вони в мене вродили. Цей красунчик полосатик. Зійшло кілька кущиків. А подивіться на цього здоровання. Який він великий. Оце тако вище локтя мені. Далі. А тут все такий закручений. Лежить красунчик. Так, це інакший сорт. Був, о, цей великий. Це здоровенний, не самий великий. Ось цей. Він ще не достиг. Цей сантиметрів шістдесят, мабуть, довжиною. Дуже великий. Дуже довжелезний. Ще в мене там Це мускат де Прованс. І тут грядочка з солодкими гарбузами. Так що скоро почнеться сезон гарбузових каш. Говорять, що це дуже, дуже хороший сорт гарбуза. Лонга де Наполі. Так. А моє завдання на сьогодні ось квасоля. І тут невеличкий клаптик, зараз буду обривати, виривати кущики, обривати зразу квасолинки. Ой, а тоді варити вечерю, та й день вже закінчиться. День зараз дуже швидко закінчується. Тож берусь до праці. Ну ось, нарвала два рядна квасолі. Не захотіла сидіти на городі її общупувати. Сяду тут у дворі, <clears throat> общупаю. А, ще хотіла показати, який у мене помідор росте. Ось клумба. Дивіться на цього помідора. Він вже головою впирається в стріху. І там воно помідорка є. Сам собі виріс, ніхто ним не займається. Треба до вечора полити. Ось такий красень. І зараз ще піду позбираю насіння айстра. Вже достигають насіння айстр. На городі у мене достигають насіння. Піду щас візьму щось позбираю їх. Насіннячко сохне помаленьку, я вже його пересунула за сонечко. Ай, красота.